Новомосковська центральна районна лікарня – провідна лікувальна установа Новомосковського району Дніпропетровської області. Вона є організаційно-методичним центром лікувально-профілактичних закладів району. Крім стаціонарних, має фізіотерапевтичне, рентгенологічне, лабораторне відділення, а також кабінет функціональної, ультразвукової та ендоскопічної діагностики, розповідає головний лікар Центральної районної лікарні Вадим Михайлюта.
Больница построена в 80-х годах, имеет достаточно хорошую базу материальную. И что самое главное, что больница не стоит на месте, а развивается. У нас сегодня из 4 стационарных рентгенаппаратов 3 имеют возраст до 2 лет. Из 300 коек у нас 200 коек, это даже более 200 коек, это современные функциональные койки.
За ініціативи депутатів міської ради було виділено кошти для придбання медичного обладнання в Центральну районну лікарню. Такого обладнання лікарня не могла придбати вже багато років, розповідає заступник головного лікаря з поліклінічного розділу роботи Любов Нестеренко.
С районного бюджета видеогастроскоп, с районного бюджета шикарный рентгенаппарат в травматологию. С районного бюджета сейчас монтируется, делается в кабинете условия для его установки, большой хороший рентгенаппарат. Я уже не говорю там за ремонты масса проведена.
Окрім цього, Центральна районна лікарня надає можливість жінкам та новонародженим повний цикл якісних медичних послуг. В акушерському відділенні гарна підтримка і щодо грудного вигодовування. Також є школа відповідального батьківства «Чарівна колиска».
Идут занятия не только с беременными, а членами их семей. Эти занятия проводятся не только в информативном уровне, а и, конечно, практическими занятиями. После 36 недель все, значит, беременные проходят у нас еще индивидуальную подготовку к родам.
Ми також мали змогу поспілкуватись з молодими батьками, якими стали наші колеги. Молода матуся Анна говорить, що тут кваліфіковані спеціалісти та дуже гарний догляд.
Это все прошло на высшем уровне. Огромная благодарность всем врачам, потому что все прошло быстро, <laughs> все было замечательно. На все вопросы, которые я задавала, волновалась, получала ответы и поддержку большую.
Євген Мусієнко, молодий татусь, говорить, що жодного разу не пошкодував, що разом зі своєю дружиною Анною обрали саме цю лікарню.
Хочется просто поблагодарить весь персонал, врачей, медсестер, потому что мы даже сами не ожидали, что вот именно будет такое внимание к нам уделено.
З нагоди свята головний лікар Центральної районної лікарні Вадим Михайлюта привітав своїх колег та подякував за нелегку працю.
Я хотел всех поздравить с этим прекрасным праздником профессиональным, поблагодарить за самоотверженный труд Потому что очень часто врач и ночью, и днем готов приехать и приезжает для того, чтобы спасти.
Також з особистими привітаннями звернулась до медичних працівників і Любов Нестеренко.
Всех медицинских работников, независимо от того, это больница, городская больница, всех поздравить с наступающим праздником нашим профессиональным, пожелать нам всем мира, мира в каждом доме, мира у нас в стране, доброты, благополучия в каждой семье.
Професіоналізм та лікарська честь – саме на цих принципах базуються основні вимоги щодо надання медичної допомоги в Новомосковській центральній районній лікарні. Мета колективу – працювати так, щоб медичне обслуговування населення дійсно було якісним, доступним і безпечним.